Вітаю в ефірі «Екофактор». Коли людина у ці складні часи потрапляє у стресовий вир, то їй треба пам'ятати, що є багато варіантів, щоб почати жити максимально спокійно. Саме наше довкілля може допомогти у цій справі. А воно складається з багатьох пазлів, і один із них – це тварини, зокрема коні. Сьогодні у нашому випуску ми завітаємо до кінного клубу «Демос». Побачимо змагання з конкуру та почуємо від людей про сенс присутності у їхньому житті коней. Поспілкуємося з фахівцем-логопедом, дізнаємося про вплив спілкування з кіньми на дітей з певними затриманнями психічного розвитку та відчуємо вплив тиші на власний стан здоров'я. Отже, залишайтеся з нами, буде цікаво. З початком війни у житті українців багато що змінилося, у тому числі це стосувалося відносин з тваринами. Дехто виїхав, узявши з собою своїх улюбленців. Деякі люди покидали їх на произволяще, а найвідповідальніші підбирали, годували, рятували. Але це були невеличкі тварини. Як же склалося з кіньми, їх у торбочку не посадиш. Не кожен з нас знає біологічну класифікацію коней, тому дивіться, хто насправді цей велетень. Царство тварин. Клас ссавці. Ряд непарнопалі. Рід кінь. Вид дикий кінь. І тільки потім підвид кінь свійський, тобто той, що був приручений людством. За часи співіснування людини та коней було виведено понад 200 порід. Але ж акцент у градації цих тварин вказує саме на те, що така граціозна тварина має первинне дике походження, тому у нормі потребує особливих умов існування.
Коли тільки почалася війна, ми почали евакуювати своїх друзів, які були у Донецькій, Луганській області, а потім вже про нас почали розповідати іншим стайням, і ми їздили, евакуювали інших людей. Ось було, дуже, дуже такі спогади неприємні, але Зараз всі наші друзі вже в безпеці, деякі виїхали також за кордон, деякі в інших містах. Ось, а так, ми також дали прихисток багато евакуйованим коням. І перший рік дуже багато їх було. І ми дуже вдячні нашій федерації кінного спорту області, яка допомогла нам з кормами і фінансово підтримала і цих коней, біженців, і нас. І ми витягнули цей рік дуже-дуже на релаксі, я б так сказала, бо було дуже страшно. Ми думали, а як ми будемо? Людей нема, власники коней, вони не знають, що робити, куди біжати, куди цю коняку дівати. І ніхто не хотів заготавлювати корма, і ми не знали, де їх брати, але якось ми вдячні, що є у нас така федерація, вона нам допомагає. О, вдячні, бачите.
Війна йде, життя триває. Іноді прояв життя досить символічний, як квиток у майбутнє.
У нас двоє малюків, і вони були не заплановані. Тобто, коли почалася війна, ми не знаємо. Тобто, тут у нас був працівник, який не догледів трохи, і ось у нас такі малята. <laughs> Тобто десь жеребець погуляв з кобилами, і ми не знали, і коли це, і як це. І вже по факту ми вже ось народилися ми, о, клас. Кобили і жеребець у нас також, вони з документами, у них дуже гарний родовід, і ми чекали цих малят, ну, не заплановано, але бажані, ось так.
Ми зараз недалеко від міста, але тут панує тиша та спокій. І поки наша знімальна група планувала зйомки та розташовувала камеру, хотілося трішечки посидіти та просто, як кажуть, відключитися від сьогодення. Повітряні тривоги, сториси в інтернеті, вибухи, що приносять багато горя, звісно, все це дуже хвилює кожного з нас, але побути у тиші, погладити чудового рудого котика і все. Ти знову заряджений на працю, і у цьому полягає сенс відпочинку у рідному довкіллі.
Війна рано чи пізно закінчиться, а життя продовжується, і якщо вони сумують або переживають, то хай приїздять до нас. У нас дуже круто, дуже класно, і коні – це лучші терапевти, які можуть бути. І це вже ми за 7 років, як в мене стайня, це я вже перевірила всіх, хто сюди з депресіями, якимись розладами психічними приїздять, усі коні їх лікують, і життя якось набуває інших красок, я б так сказала. Так що нехай приїздять.
Почалися змагання з конкуру, і всі, хто брав у них участь, були задоволені. Три тури, кожен наступний, полягав у підвищенні рівня спортивних перепон, які мають подолати спортсмени з кіньми.
Звичайно, у змаганні одночасно беруть участь людина і кінь, тому виконання будь-якої вправи потребує зусиль від дуету. Бувають випадки непорозуміння, але це напрацьовується згодом. Але спостерігати за такими змаганнями дуже цікаво. Перші нагороди, перше задоволення від досягнень.
Якщо чесно, ми особо не готувались, бо ми дізнались за кілька днів і буквально проїхались пару розминок, пару тренувань і поїхали сюди. Враження неймовірні, бо кобила їде перший раз. Так що я за неї дуже рада.
Що я тренувалася рази 3-4. Ось. Чи очікували ви перше місце? Ні, останнє. Я думала, я впаду, щось зіб'ю, але це добре. Дякую. Ще хочеться.
Найскладніше – це моя невпевненість у собі. Я в ньому впевнена, але у собі, чесно кажучи, ні. Тому що я там багато падала 2 дні тому, в мене там болить ще трішки спина, то я, ну, чесно, я боялася знову впасти. Оце саме найскладніше, це страх. Не перемогла, але я зловила кайф, справді. Дуже сподобалось.
Задоволення від цього змагання отримували навіть ті, хто просто спостерігав або вболівав.
Це дуже класний захід, де можна розслабитися, поспостерігати. Це дуже цікаво. І я думаю, що не несе ніякої небезпеки іншим людям, тому це дуже чудовий захід. Море емоцій, бо дуже багато тварин, коні. Це така віддушина маленька.
Взагалі на змаганні, як ми казали, було три маршрути, кожен мав узяти свою висоту.
Нагороджували і людину, і коня за спортивні досягнення. Третій маршрут був завершенням змагання. І нагороди, що були апогеєм змагання. Чудові змагання, люди наче побували у іншому вимірі. Перезавантаження відбулося. Потім була прогулянка на конях для всіх охочих. Таке спілкування людина-кінь на просторі наших степів – це неймовірне відчуття.
Користь від спілкування з цими величезними тваринами полягає у тому, що вони мають грандіозну позитивну енергію і роздають її всім бажаючим, як той інтернет. До речі, вплив цієї енергії на людину зараз активно вивчається у всьому світі, бо вона дійсно лікує.
В даний час велике значення набуває інтеграція дітей з освітніми особливими потребами в повсякденне життя суспільства.
До речі, праця логопеда у всіх асоціюється зі звичайними вправами по вимові різних звуків. Але, за словами пані Наталії, це праця над всім тілом. Фахівець, що працює з дефектами мови, має справу переважно з дітьми в дитячих садках, школах, а іноді і в спеціальних установах для учнів з вадами слуху та мови. Майже всі маленькі діти неправильно або нечітко вимовляють пару букв. Однак це зазвичай проходить саме собою ще до першого походу в школу. У деяких же дефекти промови доводиться виправляти професійно. На перший погляд, здається, що в логопедії немає нічого складного, потрібно лише підбирати учням відповідні завдання і стежити за їх виконанням. Але це не так. Логопед повинен відмінно володіти теорією свого предмета, знати анатомію і фізіологію мовних органів, і також патофізіологію. Крім того, йому потрібно багато спеціальних навичок, вміння робити логопедичний масаж для розслаблення м'язів гортані і здатність на собі показати необхідні пацієнту рухи і володіння величезним терпінням. А головне – з любов'ю спілкуватися з малечею, тоді ефект буде 100%.
Сучасні педагогічні технології дозволяють зробити процес дитини з особливими потребами, ефективнішими. Ми засновуємо для кожної дитини індивідуальний підхід. Однією з таких технологій є іпотерапія. Я працюю логопедом, і в своїй роботі я використовую іпотерапію з такими, з дітками з тяжкими порушеннями мови. У нашому кінному клубі «Демос» на майданчику діти мають змогу ознайомитися з життям тварини, налагодити з ними контакт і освоювати верхову їзду на коні.
Скажіть, будь ласка, як пов'язано логопед та кінь і заняття з кіньми? Є якийсь такий зв'язок?
Так, да. Іпотерапія – це позитивний вплив на ефективну роботу з дітками через Хід коня через те, що дітки, сидячи зверху, можуть робити певні вправи, які допомагають постановці постави, координації рухів, балансу. Їзда верхи вимагає постійного тренування базових рефлексів. У дитини розвивається зорово-просторова орієнтація. Дитина якісно відчуває своє тіло, починає відчувати. Дитина слухає та розуміє тяжку інструкцію від дорослого по виконанню вправ. Дітки починають відчувати своє тіло, і у них розвивається зорово-просторова орієнтація. І це все допомагає дітям у корекції та розвитку їхніх розумових функцій. У всіх дітей за період навчання на кінному майданчику якісно покращилась звукова мова. Мова стала більш зрозумілою і зрозумілою для оточуючих. Покращилась координація рухів дрібної та моторики та великої моторики. Ну, діти навчаються залюбки, навчаються володіти своїми емоціями, вольовими якостями. У них покращується настрій, знижується тривожність і покращується поведінка. Іпотерапія показана для дітей з різними нозологіями. Для діток з порушенням опорно-рухового апарату, також для діток з тяжкими порушеннями мовлення, з інтелектуальними порушеннями, з розладами аутичного спектру і з розладом поведінки. Цілі та задачі у нас індивідуально для кожної групи нозології. Наприклад, для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату це розвиток балансу та координація постави. Для діток з тяжкими порушеннями мовлення це збагачення словникового запасу і вміння контактувати з тваринами. Для дітей з порушеннями поведінки та аутичного спектру це розвиток комунікативних навичок, уміння слухати та розуміти інструкцію дорослого.
Сама Наталія вже багато років займається зі своїм улюбленцем, отримуючи насолоду від спілкування з ним. Бо це не тільки годувати, гладити, доглядати, це стосунки на рівні любові та взаємодії. Дивлячись на те, як вона легко вправляється з конем, дуже кортіло спробувати і собі. Для першого разу було дещо складно, але це ж була дебютна спроба.
Перебуваючи поруч з цими чудовими тваринами, забуваєш про складнощі життя, коли війна вирує. Навіть я наважилась трішечки пройтися разом з цією красою, і мої відчуття не перевершені. Отже, знаходьте час та робіть собі приємні маленькі зустрічі з кіньми. Вони вас заспокоять. На все добре. До побачення.